Як тобі зупинка Solny?
Що-що? Добре.
Зміна роботи? А? Ти там собі і шиєш одразу, да?
Так, доробляю.
І спошидаєш, і шиєш.
Доробляю.
Молодець.
Тут я доробив. Забач.
<laughs>
Цик, цик.
Ну що, я бажаю тобі успіху.
Дякую.
У дитинстві всім завжди задають шаблонне запитання. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ми знаємося більше 25 років. Наші батьки живуть в одному будинку, тільки в різних під'їздах. Так співпало. Життя штука цікава. Євген мені якось згадував, що коли він був малий, йому подобалось робити щось своїми руками. Тобто він вже тоді в дитинстві хлопчиськом мріяв про якийсь свій space, якесь своє місце, де він міг би запертися і робити якісь там свої речі, вироби з дерева чи щось шити. Коротше, у нього ця тяга ще з дитинства до хендмейду. Але як воно в звичайному житті буває, а згодом він просто про це забув. Так, спочатку мені треба купити ось такі іголочки для Жені, тому що в нього цукровий діабет, він цього потребує. Таке ікли. Щось мені вдалося купити, але таку пачку треба замовляти. Іголок одразу немає. Прикольно спостерігати за творчим процесом. Так барбік виглядав на початку. Тобто треба було робити повністю все. Підлогу, стіни. Але поволі-поволі все наповнювалось. Євген почав працювати, і в якийсь момент одного дня він каже: слухай, я хочу спробувати шити різні штуки. Чому б мені не поставити сюди стіл? Я поділю візуально барбік навпіл, з однієї сторони барберське крісло, з іншої майстерня. Раніше я ніколи не думала, не надавала такого великого значення якомусь там хобі, і тим паче не замислювалась навіть над тим, що його, взагалі-то серйозно можна монетизувати. Життя, як це хтось сказав, своєрідна форма страждання. І більшість переймається запитанням саме, як вижити в цьому какашечному світі, як заробити гроші, годувати дітей, просто на існування, платити по рахункам. А вже потім, думаю, так само багато людей замислюються над тим, Що ми тут робимо, для чого ми тут шукаємо якісь цілі, якусь мету. Для цього, мабуть, ми всі навчаємося, подорожуємо, відкриваємо щось нове, читаємо, не знаю, ходимо в кіно, в театри, в музеї для того, щоб розвиватися, бачити, шукаємо способи розширити свій кругозір і якось насичити своє життя емоційно, надати йому сенсу. Бо так само, як хтось сказав, що життя – це саме journey, це саме цей путь, тобто сенс життя в самому житті, в тому, щоб жити. Сьогодні ярмарка харківська в центрі Вроцлава. І сьогодні з Женькою ми будемо торгувати гаманцями. Хендмейд! Взагалі-то в мене вже є ролик про цю ярмарку, я знімала, але хто знав, що ми ще й будемо приймати участь. Ну, Женя, не я. Я буду тільки показувати вам це. Ти готов?
Так.
Місце 14. Або це, або це. Так. Привіт, дівчата. А це 14 чи це тут? Наче це. Ага, ось твоє місце, Жень. Будемо сусідами сьогодні.
Супер. А ви з чим?
А ми з шкіряними виробами.
О, круто.
А ви в перший раз? Не вперше, просто ми вперше.
Да.
І ви теж?
Я теж перший.
О, ми...
Оля, а де хустечку?
А, хустечко зараз. Круть, дякую. Ось так, бачите, всі свої. Можна позичити скатерть.
О, дякую.
Слухайте, це так прикольно і незвично. Женька в центрі міста <laughs> зараз буде торгувати. Що казати? Дуже класно тут. Я обожнюю ці пряничні домики і взагалі цю атмосферу центра міста. Крутяк. Всі тільки збираються, ще не всі все розложили, тож ми трошки запізнилися, але не страшно. Як я вже казала, ярмарок цей організовують наші харківські крафтомани, за що їм величезна подяка. Це дає можливість багатьом нашим українцям показати свої творіння, зроблені з любов'ю, тим самим підзаробити і задонатити на наших захисників ЗСУ. Ярмарки Артішоп, це саме назва фестивалю, відбуваються кожного місяця в різних локаціях у Вроцлаві. В них є сторінка в Інстаграм, куди ви за бажанням можете написати і дізнатися подробиці, якщо захочете доєднатися і спробувати, як Євген, виставити свої шедеври на продаж. Тож майте на увазі, будь ласка. Привіт.
Привіт.
Прикольні коврики.
Дякую.
Ой, я вибачаюсь, а можна питання? А скільки, от, наприклад, такий коврик, скільки, ну, треба часу, ну, отакий зробити?
На такий маленький приблизно 10-8 годин. Найтяжкіше це з деталізацією робити.
Ага.
Тоді сидиш і граєшся з кожною ниточкою.
Це ви дуже, дуже гарно.
Дякую. Ой, дякую.
Класні жуки.
Ай, niestety.
А скільки такий от паучок?
150 злотих.
150 і цей?
Всі в одну ціну, да.
Всі, а.
Але там це з камінням Сваровського, а це з натуральним камінням.
Ага, дуже класно.
З яшмою, з опалом. Дивіться, які тут вони взагалі всі такі унікальні.
Ага.
В процесі ярмарки з Євгеном трапилася приємна несподіванка. До нього підійшов ось цей хлопець, вуличний фотограф, який фотографує незнайомців навколо світу, та зробив декілька чудових кадрів на згадку. Це дуже круто.
Hi, how are you? Do you speak English or Ukrainian? Я подорожую світом та фотографую людей. Мені дуже подобається стиль. Чи можу я зробити вам декілька фото? Так? Ну, як же здорово.
Як же круто пам'ятати, не боятися і втілювати свої дитячі мрії, маленькі і великі. І навіть якщо це не буде найуспішніше в фінансовому плані, але точно зробить життя цікавішим і більш наповненим. Принаймні ви будете знати, що спробували, і не будете шкодувати, що так і не втілили щось бажане колись.
До речі, це мій.